Підікравсь осінній вечір, вітерець за вікном шепоче. Тріскотять в плиті дрова, минула вже давно Покрова. В полі комбайни гудуть, фури з поля кукурудзу везуть. Осіннім пахне десь димком, хтось палить листя під двором. Качки вже дикі відлітають, в чужих краях тепло шукають. Останнє листя опадає, зима все ближче підступає. У нерозбірливій пітьмі горить десь світло у вікні. То, мабуть, ще комусь не спиться, а декому вже третій сон сниться. З-за хмари місяць виглядає, тихесенько село засинає. Подекуди лиш гавкають собаки, чи то голодні, а може, з переляку. А вітер все собі гілля гойдає, на ньому й так вже листя опадає. І непомітно вечір у ніч перейшов, холодний ранок буде знов. Та вже того тепла й не ждати, і бабиного літа не чекати. Все, що зуміла осінь, віддала, а так ще трішки хочеться тепла. Тихенько прибрані городи сплять, ріллею вкрилися й мовчать. Їм до весни ще треба спати, а нам усім зранку вставати. Такий він є, цей вечір восени. Та як би дуже не хотіли ми, з зимою прийдеться зустрітись. На сонечку весною будем грітись.